Якими б не були, о музо, ці байки, і чесний, і негідник їх хвалитиме. Відверто перший, другий з люттю у душі. Хліборобові діти між собою не мирилися і дуже часто сварилися. Одного разу батько дав їм в'язку палиць і наказав зламати їх. Але діти, хоч як не силувалися, не змогли цього зробити. Отак і ви, діти, якщо будете дружні, вас не подолають вороги. Якщо будете ворогувати, вас легко переможуть.